Микола Дрямін із Кам'янця-Подільського став на захист держави 11 років тому. Контракт його закінчився у 2021 році. Повномасштабне вторгнення знову покликало чоловіка взяти до рук зброю. Проводжали до війська сусіди та знайомі, адже з рідних у захисника лише сестра. Пригадують, він відчував, що смерть неминуча.
Як ми його провожали, і він обернувся і каже: "Тьотя Алла, все, я вже не вернуся, мене привезуть як героя".
Він відчував, що
Відчував, навірно, да. А діти за ним бігали, то конфету, то шоколаду.
Чесний, добропорядний та завжди готовий прийти на допомогу. Таким Миколу Дряміна пригадують його знайомі.
Я коли воював, він моїй мамі завжди допомагав. От. Ну, пішов у ООС, він був контракт заключив до 21-го року, він там пробув. Коли почалась повномасштабка, він декілька разів ходив в військкомати. Там я не знаю, що там було, але десь рік назад він знов пішов воювати.
Війна обірвала життя Миколи у червні 2024 року. Тоді прийшла звістка про його загибель, а от попрощатися зуміли з ним лише 11 лютого. Вічний спочинок український герой знайшов на меморіальній алеї слави у Кам'янці-Подільському.